двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми сиділи вже під Ірпіньом в окопах. До мене телефонний дзвінок з міста Умані. Жіночка, вона мене коли замовляла стола і каже: доброго дня, я хочу у вас замовити стіл. Вибачайте, кажу, але який стіл? Кажу, у нас війна йде. Кажу, прийду з війни, тоді зроблю.
Ваня Воєділо – це наш захисник, який з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист нашої України. На жаль, зараз Ваня вже списаний, так як е, не може далі нести свою, е, свій обов'язок захищати нашу Україну. Але він не здається, він зараз знаходиться в Умані і робить також свій вклад для нашої перемоги. У нього є столярка, і він виготовляє меблі.
Це я тоді був в морській піхоті, в бліндажі сиділи. Я наткнувся випадково в Ютубові на відео, як виготовляють ці столи. Мені сподобалося. Думав собі, ну, приїду додому, попробую.
Приїхав додому після ротації і вирішив попробувати. І щось воно так пішло. Ну, спочатку не вийшло, я дуже багато смоли спортив, поки навчився. Бо в Ютубі не все розказують, оказується. Там <laughs> дуже-дуже багато нюансів по цій смолі, <laughs> як я потім узнав. Там температура потрібна определенна, вологість определенна. У мене, вон, бачите, обігрівачі стоять на стінах. Це спеціально я грію приміщення, щоб смола сохла, так як полагається. Тому що буде сильно холодно, вона не засохне. Сильно жарко буде, вона закипить, полопає і все. І спорчений матеріал.
Він пройшов і станицю Луганську, він пройшов Дебальцево. І слава Богу, що з того пекла він, він вийшов живим і здоровим, але, на жаль, під час повномасштабного вторгнення він отримав важке поранення і залишився без ноги.
Зразу, як тільки став на ноги нормально, зразу і почав робити. Протеза я майже не знімаю. Я от зранку вдів і в одинадцять часов вечора я його зняв. Хоча там, я не пам'ятаю точно, скільки там, там вроді би чотири часа ходиш, два відпочивати треба. Ну я так не можу, щоб два часа просто пролежати на кроваті. Треба щось робити. Я не шкодую, мені це діло подобається, на пенсії треба чимось займатися. Ось і все. І людей вроді влаштовує. Якщо з смолою, то це буде тиждень столішня. Тиждень, максимум півтора робитися, одна. Тому що все залежить від того, як засохне смола. Вона там за три дні засихає, ця смола, і ще три дні треба ждати для того, щоб її обробляти. Тому що зразу нельзя, вона, ну, буде кришитися.
Я хочу замовити у вас стола. Я вам телефоную, чи що я роблю?
Та, так, телефонуйте або знаходите мене в соцмережах, там Facebook. Дзвоните чи пишете, домовляємося.
розміри і все.
Левова частка всіх грошей, що я заробляю, я всі віддаю на армію. З цих столів. Оставляю максимум на матеріал для того, щоб закупити матеріалу, щоб знову почати робити. А то стараюся то генератора купити хлопцям, то ще там щось, то гроші на дрон, на дрони скидав. Коротше, мене вивели з строю, але я все, все одно стараюся допомогти. Ну, я розумію, зараз люди вже всі втомилися донатити, але армії потрібно допомагати, тому що, ну, хлопцям важко, а війну цю виграти нам потрібно.